Керуй роботами в силах безпілотних систем. Керуєш ти, працюють вони.
Дякую, Анастасія. Ну, власне, в мене і буде танкіст зараз в ефірі Іван Ракета, військовослужбовець танкового батальйону 31-ї окремої механізованої бригади імені генерал-хорунжого Леоніда Ступницького. Пане Іване, вітаю! З Днем танкових військ вас!
Вітаю вас.
Та у нас зразу є QR-код, звичайно, це традиційний наш збір.
Дякую.
Зараз на потреби 31-ї окремої механізованої бригади. Можете привітати танкістів не словом, а кількома гривнями, будь ласка, поки ми будемо спілкуватися. А я зразу до пана Івана, тому що вам 26 років, з них 3 ви вже провели у війську, причому танкістом. Це був свідомий вибір, чи просто доля так розпорядилася і ви стали танкістом?
Ні, це був мій свідомий вибір. Я ще коли навчався в університеті, я вже знав, що я стану танкістом, пішов на військову кафедру. Цей вибір я зробив серцем, скажімо так, це інтуїтивно. І жодного разу не пошкодував, адже танки завжди були символом міці, потужності. Це сталева броня, яка захищає як людей, так і нашу країну.
Пане Іване, ви ж воювали і в Торецьку, і в Часовому Яру, в Нью-Йорку, зараз південно-східна частина Дніпропетровщини, наскільки я знаю. Де було найскладніше?
Найскладніше зараз тут, де ми зараз знаходимося, адже коли я воював у Торецьку, в Нью-Йорку, в Часовому Яру, це був 24-й рік, тоді не було такої переважаючої кількості дронів противника. Було трохи спокійніше, скажімо так. Але нічого, адаптувалися і до цих умов, і тримаємо оборону, міцно стоїмо на своїх позиціях.
Нагадаю нашим глядачам, що можна підтримати танкістів у їхній професійний день через оцей QR-код, який ви бачите на екрані. Конкретно цей збір на потреби 31-ї окремої механізованої бригади, де і служить Іван Ракета, наш сьогоднішній гість в День танкових військ. Я не можу не спитати, як змінилася тепер роль танків, тому що от при абсолютній домінації в небі дронів будь-який танк і взагалі будь-яка техніка – це пріоритетна ціль для FPV. От чи не відходять танки помаленьку в минуле, за вашим відчуттям, оскільки дрони тепер правлять бал?
Чим мені подобаються танки, так це за їхню мультифункціональність. Так, ви дійсно праві, зараз дуже велика кількість FPV-дронів і виїзд на пряму наводку танка став трошки затруднительним, так сказати. Але на сьогоднішній день танкісти дуже добре адаптувались та показують собі при стрільбі з закритих вогневих позицій. Тобто у танка є перевага в тому, що він дуже швидко може заскочити в посадку, замаскуватися через його невеликі розміри.
Стати, відпрацювати як артилерійський засіб на відстані до 10 кілометрів, нанести ефективне прицільне вогневе ураження по противнику, навіть буває іноді прицільніше, ніж артилерія, виконати бойове завдання, нанести вогневе ураження, так сказати, підтримати моральний дух як наших військ, наших солдатів, так і це дуже сильно діє на морально-психологічне подавлення противника. Коли по ним працює танк, от із радіопереговорів дуже часто чути, як ворог просто доповідає, вони такі, як розтіряності, вони не розуміють, звідки йдуть прильоти. Тому танк, я вважаю, що це на сьогоднішній день досить ефективний засіб, якщо використовувати його правильно і вміло.
10 тисяч поки що було зібрано. Я пропоную не скупитися нашим танкістам, тим більше, що вони виконують таку складну роботу. Пане Іване, а ви пам'ятаєте свій перший виїзд бойовий?
Так, це був 24-й рік, це було Курахово-Вугледарський напрямок. І пам'ятаю, як тоді був сильний дощ, нам була поставлена задача виїхати на вогневий рубіж, нанести вогневе ураження по противнику. Тоді якраз був такий наступ в той день. Коли ми доїхали до позиції, вже почав таки стелитися туман. Ми, я пам'ятаю, віддав команду навіднику, почали наносити ураження по противнику. Потім у нас трошки, як це буває на фронті, це такий <clears throat> випадок, що трошки заклинила система, але нічого, ми з екіпажем злагоджено, як одне ціле вирішили проблему, і навіть вже незважаючи на те, що ми знали про те, що ворог вже буде нас очікувати, все одно повернулися на рубіж, достріляли ще 5 снарядів, ефективно внесли ураження, внаслідок чого ворог був вимушений відмовитися від подальшого наступу в той день, трошки відступив, що дало нашим військам змогу перегрупуватися, провести певні логістичні заходи, поповнити свої позиції боєкомплектом, провізією, підвести нових людей на позиції, тобто провести певну ротацію, що дуже гарно повпливало на морально-психологічний стан наших військ, що дало змогу підготуватися до відбиття подальших наступів противника.
Вау! 20 тисяч уже мені повідомляє редактор. Дякую всім, хто долучаєтеся. Не зупиняйтеся. Танкісти теж потребують нашої підтримки. Всі потребують нашої з вами підтримки. Пане Іване, ви ж на Т-64 служите. Як вам взагалі ця машина і чи не хочеться вам пересісти на якийсь Абрамс?
Т-64 – це машина, яка назавжди залишиться в наших серцях. Я і навчався на Т-64 на військовій кафедрі. Так склалася доля, що я і в військо попав і воював на Т-64. Ну, на мою думку, ця машина трохи потребує модернізації, більшого осучаснення якогось, але на сьогоднішній день це все одно залишається таким ефективним броньовим захистом.
ефективним засобом вогневого ураження. Має певні переваги, має певні якісь недоліки. Серед переваг хочеться відзначити її захищеність. Тобто, от, наприклад, навіть якщо взяти з тими самими в порівнянні з Т-72, командир може вести вогневе ураження з зенітного кулемету, не вилазячи з башні, що значно підвищує його ефективність, тобто не так наражає командира на якусь небезпеку, як, наприклад, та сама 72-ка. Якщо брати в порівнянні ходової частини, то танк трошки капризний, він потребує певного догляду, ну, як і будь-яка машина. Але при злагоджених діях екіпажу це не є проблемою, на це витрачається десь до 15-20 хвилин, допустим, перед виїздом. Якщо екіпаж добре навчений, він знає, що він робить, тобто перевіряється гусянка, перевіряються всі масла, паливо. Танк виїжджає, без питань відпрацьовує, повертається, виконує бойову задачу.
Пане Іване, дуже вам дякую за те, що знайшли можливість включитися до нас, особливо в цей день танкових військ, і дякую вам за службу. І також дякую всім, хто долучився до нашого збору. Понад 30 тисяч уже зібрано. Нехай цей повисить QR-код, і ще трошки назбираємо 31-й окремій механізованій бригаді, військовослужбовець танкового батальйону якої Іван з позивним «Ракета» був зараз з нами на зв'язку.